23 липня дружина зібрала ось трохи спаржевої квасолі, буде на вечерю щось смачненьке готувати. І сказала, щоб я пішов подивився на городі на помідори. Там ніби один, чи то стиглий, чи не стиглий, наче і м'які, але так іще щось незрозуміле. Ну, зараз підемо подивимося, що там за помідор, чи стиглий, чи ні. Ну і покажу, які у нас помідори. Так, ось наші помідори ростуть просто так, як посаджені, без ніяких кілочків, підв'язок, пасинкування. Це ми вже давно пройшли, більш таким не займаємось. Так набагато більші урожаї виходять. Не треба робити зайвої роботи абсолютно. Ось дивіться, скільки. Я тут навіть цю гілляку не можу підняти. Бачите, скільки їх? Дуже важка ця гілочка з помідорами. О, так тут я в теплиці вже один зібрав, це вже можна на вікно класти. Бачите, вже колір почав мінятися, вже почав буріти. Щоб решта швидше дозрівали, то я ці заберу. І щоб швидше навіть на вікні дозрівали, то треба плодоніжку відривати, бо вона трішки загальмовує. А, бачу той помідор, що дружина. Так він, мабуть, стиглий. Так, дійсно, м'ягенький. І тут я в теплиці також цього сорту вже один помідор зірвав. Так, тут їх я два ці помідори і заберу. А, так це один помідор. Я думав, їх два. Як отак подивитись, наче два. Це один. Заберемо його. Так що і на городі вже почали збирати помідори. У теплиці перший помідор я зібрав 14 липня. Ну і ось невдовзі вже помідори пішли і на городі. Так що раджу всім не заморачуватись ні з якими кілочками, підв'язками, пасинкуванням. На полях, де вирощуються помідори в промислових масштабах, ніхто цим не займається. І навіть отак на городі, я вважаю, це не потрібно робити. Це просто зайва праця, зайвий витрачений час. І так просто буде набагато більше врожаю. Ми вже багато років вирощуємо виключно помідори отак. Раніше я також кілочки, це все підв'язував. Але я дійшов до того, що це робити не обов'язково. Отак набагато краще вони ростуть.